Вітаю! Мене звати Лаврова Оксана, я педіатриня, дитяча алергологиня і консультантка з грудного вигодовування. Сьогодні ми з вами поговоримо про алергодіагностику, а саме золотий стандарт в алергодіагностиці – це прик-тести. Це досить швидкий, доступний, високоспецифічний метод діагностики, який проводиться у дітей будь-якого віку, тому що це швидко, легко і завдає мінімум дискомфорту. Міжнародні алергологічні спільноти рекомендують використовувати в першу чергу шкірні прік-тести для діагностики алергологічних захворювань та лише в сукупності з анамнезом і даними обстеження. Тому закликаю вас, записуйтесь спочатку на консультацію, а потім ми разом з вами вже вирішимо подальшу тактику. Техніка проведення прик-тестів досить проста. Шкірну пробу зазвичай виконують на внутрішній стороні передпліччя. В інших випадках тест можна виконувати на спині. Шкіра повинна бути сухою і чистою, тому ми її дезінфікуємо спиртовою серветкою. Потім ставимо мітки позитивного, негативного контроля і цифри алергенів, які будемо використовувати. Вони всі пронумеровані для зручності. Потім наносимо по крапельці алергену біля кожної відповідної цифри. І проколюємо верхній шар шкіри за допомогою ланцету через краплю. Залишки алергенів обережно можна прибрати серветкою і через 15 хвилин оцінюємо результати. Через 15 хвилин ми оцінюємо результати. Ми бачимо, що позитивна у нас реакція на амброзію і на полин. Відповідно, ми оцінюємо ще клініку, симптоматику, загальний огляд і призначаємо відповідне лікування.